Булдурі – слово з історії. Музей Южного представив виставку у новому форматі. Експонати розмістили в фоє Палацу культури. Експозицію присвятили історичній події – швартуванню першого комерційного судна газовоза «Булдурі», тоді ще в порту Южний. Навантаження газовоза аміаком відбулося 27 липня 1978 року.
Цю виставку ми побудували на основі одного слова. Ну, тобто шукаємо якісь нові формати роботи для того, щоб людям було цікаво. Але ясно, що до цього слова ми прикріпили історичний епізод із життя наших базових підприємств, відповідно, і нашого міста. Це назва газовоза танкера «Булдурі» латвійського морського пароплавства на той час, який перший увійшов до порту Южний. Ця тема цікава тим, що є люди, які брали в цьому участь, є люди, які були сучасниками цієї події. Це була така видатна дуже подія не тільки для порту і для заводу.
Спогадами про історичну подію поділилися ветерани порту, фотохудожник Віктор Красюк та Віктор Данченко, який виконував швартування газовозу. Під час виставки присутнім розповіли про навігаційні прилади та інші цінні експонати музею.
Один я і капітан Руденко знали. Капітан мені говорить: так, на, вставай за руль, а я буду показувати і тягати ці вірьовки. Отакі о. Знаєте, тоді робота є робота. Ніяких емоцій, як спеціально таких. Це потім вже нам доходило, що ми участвували в такій справі. Це моя була перша і остання швартовка. Я більше не швартував. Я робив тоді на пасажирському катері з Віктором Петровичем вместе. Ми з ним два Віктора як починали робити і закінчували на одному пароході.
Не то, що спеціалістів, людей не вистачало. А зараз є так називаємо швартові команди спеціально. Ну, чоловік по 8 там тако у них в подчинении. Ну, за них відповідає лоцман і веде їх на швартовку пароплава. А тоді були емоції, які було багато незрозумілого, мабуть, незручного.
Наприкінці заходу для відвідувачів були виконані українські народні пісні. Відвідати виставку можна до кінця тижня.